Усім привіт! Розпочнімо черговий урок української літератури в 11 класі. У 2016 році популярний поп-рок гурт «Фіолет» здійснює музичний експеримент. Після достатньо традиційного за звучанням альбому «Пісні любові на полі бою» музиканти на чолі з Сергієм Колосом Мартинюком випускають міні-альбом «На вірші». Родзинкою цього проєкту є те, що в ньому представлено 5 пісень на слова українських поетів. Ось як Сергій Мартинюк пояснював появу такого запису. Цитую: «Україна має своїх культових поетів, як з минулого, так і з буремного сучасного. Наш новий альбом – цей експеримент внутрішній, майже інтимний і водночас щирий жест популяризації рідного, крутого і концептуального». Кінець цитати. З-поміж 5 пісень альбому вірші Ліни Костенко, Миколи Вінграновського, Василя Стуса, Григорія Чубая звернімо пильнішу увагу на композицію «Якби я знав, де ти живеш» на слова Дмитра Павличка. Поезія перейнята особливою ніжністю та інтимними переживаннями. Можемо в цьому переконатися, згадавши такі рядки. «Коли дивлюсь на небеса, я те вікно щоночі бачу, і сходить золота краса в мою фантазію чортячу». Автором цих рядків із чортячою фантазією є Дмитро Павличко, майстер слова і водночас політик-патріот, який розбудовував українську державність. Народився поет 28 вересня 1929 року в селі Стопчатів, теперішня Івано-Франківщина. Навчався в селищі Яблунів, у Коломийській гімназії та на філологічному факультеті Львівського університету. Цікавий факт. У роки Другої світової війни Павличко долучився до сотні УПА під проводом Михайла Москалюка на псевдо «Спартан». У 1945 році загін було розформовано. У жовтні того ж року Дмитро Павличко був ув'язнений НКВС. Його звинувачували в належності до молодіжної націоналістичної організації, але пізніше звільнили з-під варти за відсутністю доказів. Перша поетична збірка «Любов і ненависть» виходить у 1953 році.
Вона перейнята спогадами про кохання, описами колоритних пейзажів гуцульського краю. Після схвальних відгуків на першу публікацію Павличко стає членом спілки письменників. Згодом виходить серія нових поетичних збірок: «Моя земля», «Чорна нитка», «Бистрина», «Днина», «Пальмова віть», «Пелюстки й леза» та інші. Слід відзначити збірку «Правда кличе» 1958 року. Саме тут лунає впевнений голос поета, який розкриває правду про злочини сталінізму. Вірш «Коли помер кривавий Торквемада» – це зображення Сталіна в алегоричній формі, тобто в прихованій формі за допомогою конкретних порівнянь з жорстоким іспанським диктатором Торквемадою. Цитую. «Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема, а люди, слухаючи їх, ридали, не усміхались навіть крадькома. Напевно, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма». Кінець цитати. У 1964 році Павличко переїжджає зі Львова до Києва. Тут працює в спілці письменників, потім редактором журналу «Всесвіт». Його поезія присвячена філософсько-етичним проблемам. Він сміливо пише патріотичні вірші, створює яскраві зразки любовної лірики. Дмитро Павличко здобуває славу як поет-пісняр. Вірші на його слова стають популярними. «Впали роси на покоси», «Лелеченьки», «Пісня про Україну» та інші. Із ним співпрацюють видатні композитори, зокрема Володимир Івасюк. А про зіркову співпрацю Дмитра Павличка та Олександра Білаша варто говорити окремо. Разом вони створили хіт «Два кольори», який став настільки популярним, що й досі багато людей сприймає цю пісню як народну. Бо дійсно, хіба може обійтися будь-яке родинне свято без виконання цієї композиції?
Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Дмитро Павличко також бере участь у кіновиробництві. За його сценаріями в співавторстві було знято фільми «Сон» та «Захар Беркут». Вагома складова діяльності Павличка – це переклади. Поет перекладає з англійської, іспанської, італійської, французької, португальської, ідиш та багатьох слов'янських мов.
Це дозволило українським читачам ознайомитися з творчістю Шекспіра, Гете, Данте, Петрарки, Гайне та інших. Цікавить Дмитра Павличка і літературно-критична діяльність. Він досліджує сонетну форму, укладає антологію, тобто зібрання зразків сонетів світової та української літератури, пише літературознавчі статті. У 1977 році Павличко стає лауреатом Шевченківської премії за збірку «Любов і ненависть». 80-ті-90-ті роки ХХ століття – це період боротьби України за здобуття незалежності. Дмитро Павличко долучається до громадсько-політичного життя. Він є одним з організаторів Народного руху України, першим головою Товариства української мови імені Тараса Шевченка, одним з ініціаторів створення Демократичної партії України. Саме Павличко виступив автором першого речення Акта проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Став депутатом Верховної Ради України кількох скликань. Також він був послом України в Польщі та Словаччині. У 2006 році обраний головою Української Всесвітньої координаційної ради. Підтримував Помаранчеву революцію та Революцію Гідності. Його слова та звернення до мітингувальників були важливим меседжем щодо збереження і дотримання українських цінностей. Своєрідним підсумком політичної лірики стала збірка «Вірші з Майдану» 2014 року, яка відображає дух сучасної України. Олесь Гончар назвав Павличка достойним продовжувачем Івана Франка. Як і Каменяр, Павличко працював відразу в кількох мистецьких галузях. Поет, перекладач, автор творів для дітей, науковець, літературний критик, громадсько-політичний діяч. Митець, нагороджений почесним званням Герой України. Ось таким був поет із чортячою фантазією. Ну а вже на наступному уроці ми ознайомимося з поезією «Я стужився, мила, за тобою», а також визначимо фактори успіху пісні «Два кольори». Дякую вам за увагу! До зустрічі!